Привіт! Сподіваюсь, ти вже до кінця прокинувся. Тож пропоную тобі почати сьогоднішній день правильно. З медитації, яка заряджає хорошим настроєм, стійкістю перед різними обставинами та активним розумом на весь день. Коли ми прокидаємося і при цьому почуваємося дуже добре, то, звісно, хочемо, щоб усе так і залишалося. Втім, ми не можемо бути впевненими, що десь там у закутку нас не підстерігають які-небудь прикрощі. Вони можуть бути, це природно, але вони точно не повинні визначати весь наш день. Ось чому ту позитивну енергію, якою ти зарядився зранку, слід навчитися проносити через увесь свій день, щоб дрібні труднощі і неполадки не мали шансів збити тебе з ніг. Тут у пригоді, як завжди, стане дихання. Це справді перевірений, надійний інструмент для розслаблення тіла, концентрації уваги і формування стійкості. Для початку підшукай приємне місце для практики і зручно вмостися. Обери позу, у якій ти почуваєшся легко і впевнено, але в жодному разі не скуто. Заплющ очі. Якщо не хочеш, то нічого. Просто розслаб погляд. Пам'ятай, усе це ти робиш, щоб налаштуватися на гарний день. Тож додаткового стресу тут точно не треба. Руки можеш опустити на коліна.
Час звільнитися від будь-якого тиску, який тобі заважає. Просто сиди, вдихаючи цей теперішній момент. Є тільки тут і зараз ця мить і твоє дихання. Зосередься на ньому. Спостерігай зараз за кожним вдихом і кожним видихом. Зараз твоє тіло максимально розслаблене. Вдих і видих. Коли ми не намагаємося нічого змінити, то просто спостерігаємо, як наше тіло дихає. Ми помічаємо, яке це дихання – повільне й виважене, чи швидке й неглибоке. Це навіть не так спостереження, як відчуття свого дихання, відчуття того, як його проживаєш саме ти.
Простеж зараз за своїми відчуттями. Що саме ти відчуваєш? Можливо, це відчуття того, як холодне повітря проникає у твої ніздрі і поволі піднімаються груди і живіт. Ще ти можеш зауважити коротку паузу, коли дихання міняє напрям. Просто простеж якийсь час за своїм диханням. Вдих. Тіло мовби заповнює собою весь простір. Область грудної клітки розширюється. Перерва. Під час видиху повітря мовби покидає ніздрі. Тіло стає м'якшим. Воно розслабляється, мовби провалюючись крізь місце, на якому ти сидиш. Все нижче і нижче. Вдих. Повітря проникає у твої груди. І видих. Повітря покидає їх. Тіло знову стає м'якшим, розслабленим. Тіло мовби провалюється.
Якщо ти помітив, що твій розум заблукав у спогадах про минуле чи тривогах про майбутнє, не хвилюйся, це нормально. Наш розум завжди насторожі, і без цієї його функції ми б навряд чи змогли добре виконувати свою роботу. Тож не критикуй себе. Усе, що тобі треба робити в такі моменти, це терпляче повертатися до свого дихання і продовжувати те, на чому зупинився. Відволікся, звернув на це увагу, прийняв як факт і повертаєшся до свого дихання. Наповни свої груди повітрям і відпусти усе. Нехай дихання допоможе твоєму тілу встановити баланс. Іноді наш день починається як по нотах, легко і приємно, а потім з ним просто трапляється життя. Звідусіль лізуть проблеми, які залишають по собі стрес і тривогу. Наша працездатність сильно падає.
Коли ми усвідомлюємо своє дихання, ми точно перебуваємо в теперішньому моменті. Теперішній момент – це єдиний проміжок часу, у якому існує наше дихання. Усвідомлюй своє дихання, щоб легше проходити різні випробування та не сходити зі свого шляху впродовж дня. Ось ми й підійшли до завершення практики. Поступово вертайся до навколишнього світу. Якщо потрібно, можеш трохи розімнутися. Розплющ очі, якщо вони були заплющені. І наостанок зроби останній глибокий вдих і глибокий видих. Вдих і видих. А тепер зі спокійною душею крокуй у новий день. Постав коментар та не забудь підписатися на наш канал. До зустрічі!